Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетки України 50 копійок 2010 року. Монетки виготовлялись з латуні. Гурт монети мають мілка насічка приривчасто рифлена. Ось так вона виглядає. На аверсі монети бачимо зверху напис "Україна", по центру тризуб, знизу дата 2010, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети по центру напис 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Так як монетка виготовлена з латуні і вона звичайна обіходна, вона коштує свій номінал. Но якщо вам попаде така монетка з будь-якими браками, ціни на такі монети розпочинаються від 3 доларів. Якщо попаде монетка 50 копійок 2010 року і в нулі десятки буде нолик у формі ока, ціна на таку монетку договірна. Якщо попаде монетка, виготовлена з браком аверс, аверс, реверс, реверс або з поворотом на 180 градусів, ціни на такі монети розпочинаються від 200 доларів. І монетки, які виготовлені не з латуні, коштують, мабуть, сьогодні найдорожче з 50 копійок 2010 року. Якщо магнітні, там взагалі космічні суми, і ціни на них також договірні. Метали можуть бути як білого, червоного, так і темно-коричневого, чорного кольору. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.